Цим ранком з Дніпропетровська до Маріуполя вирушає колона 13-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. На старті 19 машин. Що везуть і хто отримає допомогу? Знає Юлія Дронник. В рейс виправляють 19 машин. В них 25 тисяч продуктових наборів вагою по 14 кілограмів. Кожен серед продуктів борошно, макарони, крупи, зущене молоком, пряники та цукор всього 350 тонн гуманітарної допомоги. Її отримують мешканці Донецької та Луганської областей, які проживають у зоні бойових дій, а також переселенці на підконтрольній українській владі території. Цей рейс для нас важен тим, що в нього травляється, буде получена городами, которые знаходяться ну, Так называемой прифронтовой зоне, это города, которые подконтрольны Украине, но находятся на границе. И чаще всего там ситуация даже хуже, чем в некоторых городах, которые находятся в зоне АТО. Это такие города, как Авдеевка, Счастье, это города. Маріуполь, Святогорськ, Славянськ і інші. за період роботи штабу Ріната Ахметова. Гуманітарна допомога доставлена мирним мешканцям у 59 міст міста районів Донбасу. Усього надано 1 мільйон 460 тисяч продуктових наборів. Юля Олександр Довгань, канал Україна.